Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Вартові». «Вартові» – це культовий комікс, створений Аланом Муром та Дейвом Гіббонсом, який вважається одним з найвидатніших творів в історії коміксів. Він вирізняється глибоким психологізмом, філософським підтекстом та нелінійним сюжетом. Події відбуваються в альтернативній реальності, де супергерої існують, але вони вже не ті героїчні постаті, якими ми звикли їх бачити. Вони постають перед нами як звичайні люди зі своїми проблемами, страхами та сумнівами. У центрі сюжету знаходяться декілька ключових персонажів. Роршах – один з найцікавіших та найсуперечливих персонажів коміксу. Він є борцем за справедливість, але його методи є жорстокими та безкомпромісними. Роршах вірить у абсолютну істину та справедливість. Він не йде на компроміси та завжди доводить свою справу до кінця. Доктор Манхеттен – людина, яка отримала надзвичайні здібності, але втратила свою людяність. Він є символом відчудження та байдужості. Доктор Манхеттен бачить час як єдине ціле. Він втратив здатність відчувати емоції та співпереживати іншим людям. Нічний Пугач – колишній супергерой, який намагається повернутися до активної діяльності. Він є символом ностальгії та розчарування. Нічний Пугач відчуває себе непотрібним та забутим. Він намагається знайти своє місце у світі, який змінився. Озимандія – геніальний стратег, який прагне врятувати світ, але його методи є контроверсійними та жорстокими. Озимандія вірить, що тільки він знає, як врятувати світ від неминучої катастрофи. Він готовий пожертвувати мільйонами людей заради досягнення своєї мети. Сюжет починається з вбивства одного з колишніх супергероїв, комедіанта. Розслідування цього вбивства стає відправною точкою для розкриття глобальної змови, яка загрожує знищити світ. Це розслідування поступово розкриває складну систему взаємозв'язків між персонажами коміксу. Виявляється, що кожен з них відіграє свою роль у глобальній змові, про котру жоден з персонажів не підозрює. Кульмінацією сюжету є зіткнення героїв з Озімандією, який розкриває свій план по порятунку світу. Він створює штучний катаклізм, який знищує мільйони людей, але об'єднує країни світу перед спільною загрозою. Герої опиняються перед важким вибором – погодитись з планом Озимандії та врятувати світ від ядерної війни, але при цьому пожертвувати мільйонами людей, або ж боротись проти нього та поставити світ на межу вимирання. Комікс закінчується тим, що герої приймають важке рішення, яке вплине на долю всього світу.
«Вартові» – це глибокий та філософський твір, який порушує важливі питання моралі, справедливості та відповідальності. Комікс змушує задуматись про те, що таке геройство та якою ціною досягається мир. «Вартові» мали величезний вплив на розвиток коміксів. Вони показали, що комікси можуть бути не тільки розважальними, але й серйозними, глибокими та філософськими творами. «Вартові» – це комікс, який варто прочитати кожному, хто цікавиться цим видом мистецтва. Він змусить вас задуматись про важливі питання та переосмислити своє ставлення до світу. Якщо вам подобаються сюжети з несподіваними поворотами, ви не боїтесь підняття та обговорення серйозних тем, то цей комікс саме те, що вам потрібно.